Після ознайомлення із текстом президентського законопроекту про основні засади боротьби з корупцією і організованою злочинністю, який нещодавно був зареєстрований у Верховній Раді, я би радив президенту відпустити генерального прокурора працювати в Генеральній прокуратурі, міністра внутрішніх справ в Міністерство внутрішніх справ, розформувати антикорупційний комітет і набрати групу фахівців, яка б змогла в постійному робочому режимі, аналізуючи ситуацію, запропонувати президенту нові, абсолютно нові, свіжі, європейські форми і методи не лише боротьби з корупцією і організованою злочинністю, але і механізми протидії і попередження таких дій. Можу сказати, що запропонований президентом законопроект на 90% співпадає з тими законами, які були прийняті Верховною Радою в липні 2009 року і повинні були вступити в дію з 1 січня 2011 року. Тобто це все свідчить про одне єдине, що антикорупційний комітет в нинішньому складі не виконує свої функції, а лише переписує те, що парламент уже прийняв.